Вітаю вас, понеділок, 3 листопада. Давайте зроблю для вас сьогодні життєва така, знаєте, порада на цей тиждень. Мається на увазі все, що стосується особистого життя, дому, дітей. Ну, ось так. Давайте порада для вас така життєва на цей тиждень з 3 по 9 листопада. Обирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Дивимося. Перший варіант. Що у вас? Карта болота. Знаєте, що це? Ви застрягли, тобто цей тиждень, на цьому тижні, давайте так, ви можете застрягти в цьому болоті, багнюці. Вас буде все більше і більше затягувати, да, в щось, в якісь проблеми, в якісь хлопоти, якась ситуація вас буде засмоктувати. І вам порада, що треба з цього болота, да, вибиратися. Або ж натяк на те, що не попадіться на цю удочку. Другий варіант, що у вас? Вам захочеться побути наодинці. Тиша, спокій, книжка, я не знаю, якийсь спокійний фільм, подивитись, відпочити, нікого не бачити, нікого не чути, а просто побути наодинці з собою, розібратися зі своїми думками, знаєте, впорядкувати їх. І третій варіант, що у вас? То щось таке, якийсь важкий такий тиждень у нас. А у вас тяжка ноша. Ви собі на спину, бачите, поклали оцю каменюку і тягнете, тягнете, і тягнете, і тягнете, і тягнете. Ну ви ж не ломова лошадь, правильно? І не якась там кобила або ішак. Трошечки треба розвантажити себе, бо так дотягнетесь, що спина може зламатися. Ну, це образно кажучи. Вам треба позбавитись від цієї важкої ноші. Трошечки розпихайте всі справи домашні, на роботі. Їх треба трошечки, знаєте, розпихати. Вдома, наприклад, давайте так, треба вам всі ваші, ну дивіться, кожна ж людина знає, да, наприклад, що вона тягне, да, де їй важко. Чи це дом, чи це робота. Якщо це робота, ну якось розділити на всіх співробітників, якщо є можливість. Якщо це дім, то розділити на всіх, хто в цьому домі живе, щоб кожен допомагав, і так вам буде набагато легше. Всім удачі!